Вітаю на каналі Магія Таро. Справи житейські в нас сьогодні. Дивимось, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Що заважає мати гроші? Чи є перешкоди? Грошей мало, не вистачає, ви засмучені. Є великий страх, страх ніщити, це також заважає. Ви в, своїй, в своєму житті ви робите все необхідне від вас, щоб гроші у вас були. Тобто ви не сидите, склавши руки, ви працюєте і у вас це добре виходить. Ось чому, чи є перешкода, є магічний вплив. Є магічний вплив, закрили вам. У вас повинні бути гроші, їх повинно бути багато. Але хтось по чорній магії зупинив ці процеси, карта повішений, що ваші потоки як перенаправили комусь іншому. Щоб від вас клієнти відвертались, щоб гроші до вас не йшли по, по чорній магії. І на майбутнє це також впливає. Це чотири меча, стабільно довго, погано, на колінах, денег взагалі нема. Так, що це таке? Що це таке? Ви будете все одно на, на коні, колісниця карта. І в вашому будинку все буде добре. Дивіться, те, що ви робите, ви так віртуозно це робите, і ви це робите з задоволенням. Ви любите свою, свою справу, якою ви займаєтесь. І цей фонтан, ось він, його не можна заткнути. Все, що вони там намагаються вам шкодити, перенаправляти якісь потоки, красти у вас якусь удачу, воно все одно в них не спрацює. Бо ви на коні, ви займаєтесь тим, чим ви любите, що вам подобається, і ви це не припините робити. Ви будете робити це ще краще, краще, краще. І оце ізобіліє, воно на вас буде йти. Дев'ять пентаклей на майбутнє – це великі гроші. Ну, не такі гроші, як у олігарха, да, що там несмітні багатства. Але це вище середнього, і це так, що вам буде досить для життя і буде залишатися навіть. Можна буде щось відкласти. А робили негативну магію, зупиняли всі процеси по кладбищу. Якийсь крадник на кладбище робили. Але карта Сонце і Паж Пентаклей, що вони вас як призупинили, але денежний ваш поток зняти неможливо.
Ось, ми зараз це все їм повернемо. І запрошую, в кого така ситуація погана, да, що повинно все робиш, а грошей все одно немає, не вистачає, кудись вони як скрізь пальці витікають, то тут звертайтесь на особистий прийом, будемо робити чистку. А це зараз я прибираю цей негатив, то, що робили, втручались. Є хтось біля вас, бачите, людина, яка стоїть за вами, ви її не бачите, яка заздрить і вважає себе вищою, кращою, і ваші успіхи на себе перетягує, до когось звертався або зверталась. Так, не будемо зараз шукати винних. Прибираємо негатив, заперечую, відсікаю крадники, повертаю все ваше вам. Всю вашу удачу, вкрадену енергію вас будемо повертати назад. Повертаю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто зараз мене дивиться, прошу, призиваю вас, допоможіть. Заберіть негатив, покарайте тих, хто винен. Поверніть весь негатив тому, хто це зробив. Прошу зрізати, відсікаю, анулюю, зрізаю всі крадники, всі подміни, обміни. Все, що ваше, залишається вам, повертається, вся ваша вкрадена енергія повертається до вас. Так, вищі сили, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться зараз. Прошу зняти крадники, анулювати, відрізати всі негативні впливи, негативну магію чорну, цвинтарну. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них. Все, що вам негативне бажали, хай їм назад повернеться. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, захисту прошу. І все ваше вашим залишиться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Всі ваші денежні потоки повертаються до вас назад. Буде так і так буде. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дякую за донати. І до зустрічі на каналі.